О, Господи, ти знов між нас явився? Питаєшся, як йдуть у кого справи? Між челяддю і я тут опинився, бо завжди був до мене ти ласкавий. Не вмію я так компліментів править, як ангели удатні на язик. Від пафосу мого ти розсміявся навіть, якби ти був от сміху не одвик. Сонця й світи залишу я в спокої. Я свідок лиш мізерності людської. Смішний божок землі не зміниться ніяк. Як споконвіку був, так дотепер дивак. Погано він живе. Не треба було давати йому і іскри світла з неба. Тим розумом владіє він, щоб жити як тварина із тварин. Та він же чисто коник той цибатий. Пробачте порівняння це мені. Не підлетить, а вміє лиш стрибати. Та знай сюрчить в траві свої пісні. Та й у траві якось би ще жилося. Так ні, притьмом в болото суне носа.
І вічно скаржишся мені ти. Невже ж тебе задовільнити земля ніколи не змогла?
Ні, Господи, на ній лише лихе твориться. Так люди мучаться, що жаль на них дивиться. Вже проти них запал мій пропав.